Хочу попробовать. Може, на вкус и цвет, но мені дуже нравится. Всім привіт! Сьогодні буде салат. Ну, так як у мене все готово, то ми вже будемо його делать. Беру листя салата. Представляєте, купила і що? Правильно. А вони оказалися, написано на пачці, не миті, помийте. І отак, знаєте, як ото всі роблять, оці віночки вокруг тарелочки. Так, сделали одно другое, ну то оставимо ще. Що ще треба для салата? Два яйця. Салат абсолютно быстрый, тільки яйця зварить. Все остальное есть у магазині. А, ні, не тільки яйця треба надо зварити, ще треба буде ще цвітну капусту. І отак на... Ой, випав жовток. Понимаете, що значить магазинні яйця? Ну, що це за жовтки? Ну, такое, ладно. І отак розложили. Красивенько. Хто любить, може колечками порізати. Ну, такое. Так. І отак. Яйца диетические. Курочки кормились французскими зернышками, так що абсолютно диетические яйца. Сюди ще беремо трошки фети. Я просто люблю сир, того я добавлю. Отут у мене скільки тут? 150 грам, половинку. Да? 75, 80, ну, хто як. І так трошки покришила, зробила тут чудеса. І так розложила. Тепер беремо. Я беру отаку цвітну капусту. Но понимаете, в чем прикол? Візьміть, купіть куркуми. І зваріть буквально, добавте пів чайної ложечки куркуми. Я тут небагато добавляла. Виберу десь такі гарні соцвіття, щоб маленькі були. І ми їх розложимо. Во-первых, наскільки сонячно це все виглядає. Ви бачите? Опа! І сюди поклали. Да? Разложили. И сюда положили. Салат вам понравится, я вам обещаю. Не, у ротик куркуму, фу, куркуму, цветную капусту и все съели и забыли. И это, а мы потом это доедим. Ничего страшного. Так, и до чего же я возвращаюсь? Вообще этот салат прекрасно делается с тунцом, який открывается из баночки. Но, так як я хочу сделать его, знаете, не просто салатом, я взяла копченый. Ну, блин, не дешевое удовольствие, но, гляньте. Но я пробовала именно с маринованным, консервированным оцим тунцом. Консервированный тунец, він теж дуже вкусний, имеє дуже багато білка. Поэтому, якщо ви побачили консервірований тунець по хорошій ціні, візьміть дві банки. Ви знаєте, яка це паличка-виручалочка насчет цього консервірованого тунця? Всі оце про нього кажуть, кажуть, а иметь його в холодильнику надо. Тепер переходимо і так трошки порізали. Я ще одну доріжу, тому що у нас в сім'ї такі люблять. Більше нам тут нічого не треба. Різанули, чикнули лимончика отак. Жубку. Не треба багато.
Вам оно не надо, нам оно не надо. Так, сюда положили, лимон покатився своєю дорогою. І тепер, поки винімаю оце <coughs> блюдечко, ну, лучше поставлю блюдечко, сюди видавлюю лимон. Оце в мене десь тут 2 чайних ложки лимона. Сюди добавляю горчички, ну в мене міцна, бо ми любимо. І теж десь отак, чайну ложку. І сюди поколошматили. Джин-джин-джин-джин, jingle bell зробили. І капельку ми добавимо сюди этого дела, що називається мед. Мед от мого дяді. По совместительству він мій крестный. У нього своя пасека, пчелы исключительные, все дрессированные, несут только отличнейший мед. И вот так заколошматили. Можно даже взять сюда, знаете что? Зернисту таку горчичку. Знаете? А ну я сейчас попробую. Як там? Яка заправка отличніша. Можна заправку одну їсти, макать хлібушком і все. І протерти. Та що ж це таке? Хотіла би по-быстряку. А при подачі отак поставили, взяли, полили і буде воу. Всім до нових зустрічей. Гарний салат готовте як варіант. Наполняємо по-разному. Но, кстати, желтой оцей цветной капустой попробуйте. Реально действующий способ. Всіх чекаю на своем канале. Пока! Ну, надо попробовать, наверное. Так, полить. Я ж там рассказывала людям, что надо поливать так. Хочу попробовать. Може, на вкус и цвет, но мені дуже нравится. Ням-ням. Ну, яйцями не удивишь. Но, в принципе, можна і майонезну якусь заправку. Ну, клас. Хороше ще поїм.